Обряд, який нам традиційно ми називаємо хрещенням, насправді складається з досить сукупності певної різних обрядів. І про це ми зараз спробуємо поговорити, коли розглянемо, а що відбувається от в той час, коли ми кажемо, будуть хрестини. Ще одне таїнство відбувається. Не лише таїнство хрещення, але й таїнство миропомазання. Традиційно у нашій церкві поєднують таїнство хрещення і миропомазання. В той час, як в римо-католицькій традиції ці таїнства розділяють. І таїнство хрещення відбувається в віці немовлят, а таїнство миропомазання, або як воно називається, конфірмації, відбувається вже десь приблизно після десяти років, коли сповнюється дитині. Традиційно воно нас має віднести до того, що робили апостоли після хрещення. Апостоли, після того, як когось вони хрестили, вони клали на, на цю людину, занурювали когось, а потім клали на цю людину руки і просили про сходження Святого Духа. Так як Святий Дух зійшов на них у вигляді вогненних язиків, вселився в них, дав їм силу і здатність бути християнами, так само вони просять про сходження цього Святого Духа на тих, хто були новоохрещені. Згодом так ставалося, що це мали робити єпископи, і так є в Римо-католицькій церкві, що це роблять всі єпископи. В східній традиції глава церкви, головний єпископ церкви, так? В нашому випадку патріарх нашої церкви, освячує це миро один раз у рік, напередодні Пасхи, у чистий четвер. Приносять олію, яка є зварена з пахучими травами. Ця олія, власне, називається миром, і цю олію приносять у головний храм церкви, і там патріарх молиться над цією олією, над цим миром, і просить, щоб через помазання цим миром благодать Святого Духа сходила на всіх, хто буде ним помазані. А вже священник тоді користає з тою освяченим цим миром і помазує їх ним тих, хто приходять до хрещення. Це миро розповсюджується по всіх наших громадах. І, власне, звідси насправді береться ця приказка, про яку ми, мабуть, всі чули, що всі ми одним миром мазані. Тому що оце миро, яке було освячене ось і цього цьогорічного Великого Четверга, розійшлося по всіх громадах нашої церкви. І всі, хто будуть охрещені цим роком, охрещені і миропомазані, будуть миропомазані, власне, тим самим миром.
Після цього обряду, який є уділенням таїнства миропомазання, ще є заключні обряди. Такими заключними обрядами є воцерковлення, коли ця особа, яка є новоохрещена, миропомазана, вона вже стає членом церковної спільноти. Воцерковляється раб Божий в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. При цьому священник тричі проходить близько, все ближче і ближче до вівтаря, і останній раз, третій раз, власне, говорить вже ці слова, стоячи перед вівтарем. Воднораз, згідно того, що традиційно священнослужителями можуть бути у церкві лише чоловіки, то хлопчики новоохрещені заносяться всередину вівтар і під спів пісні святого Симеона Старця «Нині відпускаєш раба твого, владико», обносяться довкола престолу, а потім віддаються хресним батькам. Також є ще обряд обмивання і обтирання е, дитинки для того, щоб забрати ось ці залишки мира, зокрема, і освяченої олії, які залишились на тілі дитини. А завершальним остаточним обрядом є ще обряд постриження дитини. При цьому читаються молитви про те, що Господь так благословив голову царя е, Давида. Так ми просимо, щоб він благословив голову і цієї новоохрещеної дитини через покладання рук священнослужителя, і щоб ця дитина своїм життям і своєю сивиною принесла Богові гідні плоди. І на знак цього постригається раб Божий в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Волосся – це є єдине, що дитина має у своєму житті. І це є віддання волосся, є знаком того, що ми розуміємо, що все наше життя належить Богові. Він є володарем нашого життя. Він є володарем, а ми є його рабами. Те, що нам говорить історія також про це, ми знаємо, що рабами, що постригали завжди кого? Рабів і воїнів. І, власне, ми є покликані християни бути рабами Божими та воїнами Христовими. Воднораз це є також пригадка про те, що ми не повинні бути рабами чогось іншого. Ми не повинні бути рабами пристрастей, рабами гріха. Зрештою, для батьків, зокрема, це є пригадка про те, що дитина не є їхнім рабом, не є їхньою власністю, а дитина є власністю Бога, який дарує цю дитину, довіряє цю дитину батькам, щоб вони опікувались нею, щоб вони її виховували і щоб вони за це своє діло колись дали відповідь перед Богом, наскільки вони змогли добре опікуватись його даром.